Вітаю вас, мої любі діти! Запрошую вас сьогодні в цікаву подорож дізнатися про лікарські рослини та їх властивості. А допоможе нам в цьому знавець лікарських рослин, дідусь Лісовичок. Вітаємо тебе, дідусю! А що в тебе в кошику? Вітаю вас, мої любі малята! А в моєму кошику цілющі рослини. Я хочу вас з ними познайомити. Я чую, що вони щось шепочуть. Щоб прогнати всі хвороби, нам за це дякують дуже. Ми разом велика сила, звуть нас лікарські рослини. А я знаю, що природа завжди була другом людини. З давніх давен люди використовували рослини в лікувальних цілях і лікували різні хвороби. З покоління в покоління ці знання передавалися, і навіть зараз ми їх можемо використовувати. В сучасних аптеках продають трави ось в таких коробочках. Продають таблетки, мікстури, настоянки з різних трав. Лісовичок, а скажи нам, будь ласка, чи можна самостійно збирати трави? Так, малята, можна, але потрібно пам'ятати деякі правила. Потрібно добре знати рослинку, яку ти йдеш збирати, щоб не переплутати з отруйними. А друге правило – потрібно збирати рослини зранку в суху погоду. Не можна збирати рослини поблизу дороги. А подумайте, чому не можна? Зірвані рослинки складати потрібно у широкий кошик. Сушити рослини потрібно в тіні, а не на сонечку. Не можна затоптувати інші рослини. Не можна збирати рослини з корінцями. А як ви гадаєте, чому не можна?
А ви знаєте, що корисні рослини є і у лісі, і у лузі, і навіть біля нашої хати? А зараз, малята, я пропоную вам послухати про деякі з цих рослин, які можна зустріти біля нашого будинку. Слухайте, будь ласка, уважно. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, приглотіть його листок. Ось він, подивіться на нього, будь ласка. В нього дуже широке кругле листя. Ось у кошику нашого лісовичка є такий листочок. Подивіться, будь ласка, на нього близько. Бачите, який він? Лісовичок, а для чого тобі у кошику цей листочок? Маленьке зайченятко поранило лапку, і щоб загоїти рану, я зірвав листочок подорожника. А ось і наступна рослинка. На леваду я пішла. Ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. Я здогадалася, і ви здогадалися, що це кульбабки. А для чого їх використовують? Лісовичку. Молоденькі листочки кульбабки можна додати у смачні салати. Вони корисні та поживні. Ось і я зірвав собі на салатик. Вони відрізняються від інших листочків тим, що вони довгі, зубчасті, і біля них видно жовтенькі квіточки кульбабки. А коли вони перецвітають, стають білими та пухнастими. А зараз я хочу розказати вам про ще одну рослину. Якщо нема зеленки, йоду, знайте чистотіл в городі. Ви знаєте, що сік чистотілу заживляє рани. На зрізі з'являється сік, яким можна обробити рану, але їсти цю рослину не можна, тому що вона отруйна. Будьте обережні, малята. А що ж це за рослина в мене у кошику? Подивіться, будь ласка, і послухайте. Всіх кропива зігріває, як рукою знімає біль. Вовк буде кропивою битий, бо в нього радикуліт.
Так, це я несу для вовчика-братика, тому що в нього спина болить, а кропива дуже гарно йому допоможе зняти біль в спині. А ось ця рослинка гарна, ніжна та тендітна. Послухайте про неї. Як зустрінуться вам, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись та росою з квітки вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки чари. У відварах з ромашки купають малюків, немовлят, а ще відвари з ромашки дуже гарно допомагають при застуді, при нежиті, тому запам'ятайте, що можна використовувати. Лісовичку, а що це в тебе за такі духмяні трави ароматні? Розкажи нам, будь ласка. Рослина духм'яна і на смак приємна. У чай кладеться, м'ятою вона зветься. Хочу розповісти вам зараз, малята, цікаву казку про м'яту. Слухайте уважно. Пішов якось селянин до своїх вуликів і прийшов додому засмучений. Що сталося? Спитала його дружина. Біда з нашою пасікою. Там не те, що меду немає, там же бджіл майже немає. Напав на них кліщ. Пішов селянин на базар на останні гроші купити дітям хліба. Він витяг з кишеньки монету та й розрахуватися за хліб хотів. Впустив її, і вона покотилася до ніг старенького дідуся, який продавав пучечки з якоюсь пахучою травою. Дідусь каже селянину: хочеш, я тобі продам пучечок м'яти за цю монету? А селянин відповідає: я своїм дітям хотів хліба купити, а не трави. А ти візьми, залий м'яту окропом та пийте замість чаю. Ну, добре, каже селянин, взяв він ту м'яту та й пішов додому сумний. Зробила жінка чаю, сіли вони всі разом його пити, та й селянин помітив, що бджілки літають над чашками. І вони раптом почали жужжати йому на вухо. М'ята – це наш порятунок, м'ята – це наш порятунок.
Селянин поклав у кожен вулик ганчірочку, змочену у м'ятному настої. Незабаром він побачив, що ні в одному вулику не було кліщів, бджоли одужали і наносили багато меду. Селянин став мед продавати і біди не знати, та старенькому дідусю дякувати. Ось така казочка про м'яту. А зараз я хочу навчити вас робити трав'яний чай. Діти, лісовичок мене навчив, як робити лікувальні чаї, а я навчу зараз вас. Спочатку нам потрібно взяти ті рослинки, які ми хочемо з вами використати. Ось у нас м'ята і листочки смородини. Перед тим, як їх використовувати, потрібно їх гарно вимити. Вони вже чистенькі, і ми розміщуємо їх у чайничок. Можна подрібнити листочки. Ось так. Потім беремо окріп. Це повинні робити дорослі. Заливаємо гарячою кип'яченою водою. Закриваємо обов'язково кришкою і можна накрити на деякий час рушничком, для того, щоб трави швидше віддали свій смак та аромат. А через деякий час ми відкриємо і спробуємо його на смак. Але хочу вас застерегти, що діти можуть допомагати дорослим принести чайничок, принести рушничок, взяти, помити рослинки, які використовуються на чай. Але окріп діти не наливають, пам'ятайте це. Ми можемо зняти рушничок, обережно наливаємо наш трав'яний чай і пригощаємо ним нашого гостя, маленького лісовичка. Дякуємо тобі, лісовичок, за цікаві розповіді про рослини, про їх лікувальні властивості. До побачення, малята! До нових зустрічей!